Тимощук буде судитись з УАФ, щоб його повернули в історію українського футболу. Україна ще ніколи не була настільки потужною в FIFA. Та Зінченко, який продовжує запалювати в нових челенджах. Вітання, друзі! Вподобайка! Старт! Поїхали! Гайда! Transfermarkt оновив трансферну вартість голкіпера Реала Андрія Луніна. Цінник 24-річного українця виріс з 4 мільйонів євро до 5. Його пікова ціна була 8,5 мультів, це було влітку 2018 року. Трансферна вартість іншого українця в Ла Лізі Віктора Циганкова ще не змінювалася після переходу в Жирону. Останнє оновлення цінника було ще 6 грудня минулого року. То була ціна 22 мільйони. Лунін стабільно мало грає, і його стабільно ціна не дорожає. А от по Циганкову справді цікаво. Віктор сходу увірвався в гру Жирони, фанати в захваті, всі в захваті. Так недалеко і до підвищення в класі. В плані недалекий перехід в інший, сильніший колектив. Ну і ціна від такої гри буде тільки рости. Це ґрунт. Український захисник Артем Барановський приєднався до американського Michigan Stars, повідомляє Спорт-Арена. Новий клуб 33-річного Барановського грає в Ніса, третьому за силою дивізіоні футболу в США. Трибуни до Старс в один клік. Вітаємо Сергія з підвищенням у класі. Давно ми не згадували про цього от футболіста, бо є причина, але Микола Шапаренко отримав травму ще у вересневому матчі першого туру групового етапу Ліги Європи з Фенербахче. У нього діагностували розрив хрестоподібної зв'язки коліна. Повернення до загальної групи київського клубу очікується в середині другій частині квітня. Якщо все буде добре, то на футбольне поле він може повернутися у травні. У своєму інстаграмі динамівець поділився відео, на якому ми бачимо активний процес відновлення Миколи з коментом від самого футболіста. «Досі голодний», написав він англійською. Ви знаєте, на місці Шапи я б не писав пости англійською. Все-таки баби та діди в селах, які вболівають за «Динамо», можуть не перекласти, не зрозуміти. Микола Шапаренко, бажаємо тобі здоров'я і якомога скоршого одужання. І йдемо до іншого талантища, до Сані Зінченка. Сашко і за футбольним полем поза матчем Арсеналу запалює. Зінченко взяв участь у челенджі в соцмережах футбольного магазину Pro Direct Soccer. Завдання полягало у тому, аби прийняти м'яч, який випускає спеціальна машина для метання м'ячів. В одній з таких спроб оператор машини випустив м'яча зі швидкістю 130 кілометрів на годину. Важко уявити, на яку висоту він злетів, але Олександр впорався навіть з цим. Відео зібрало вже понад 150 тисяч переглядів у TikTok, а фанати шоковані технікою українця.
Oh my God!
Про Direct Soccer виклав ще одне відео з Сашком. Цього разу український захисник Арсенала змагався проти свого партнера по команді Граніта Джаки у футгольф. Сутність гри в тому, щоб за як найменшу кількість ударів довести м'яч з одного кута поля до іншого. Обидва гравці справились за три, хоча українець був явно ближчим до перемоги. Він підкотив м'яч максимально близько до лінії вже другим дотиком.
No way. Count. We giving that? Of course, line is line, no? Three each. Well done, boys.
Ну що тут можна говорити взагалі? УЄФА назвала суддів матчу й відбору Євро 2024 Англія-Україна. Головний арбітр Сердар Гезюбююк з Нідерландів. Весь склад також до вашої уваги. І в контексті матчу збірну, який, друзі, дуже скоро, мої друзі з Favbet підтримують український футбол у найскладніші часи. Наразі вони вже підтримують 7 українських команд та переконані, що невдовзі ми повернемося на футбольні трибуни у своїх рідних містах. Підтримуй український футбол та збірну разом з Favbet. Лінк в закріпленому коменті. А ми йдемо далі до FIFA. Ну, до гри. Здається, FIFA нарешті стає все цікавішою для українських геймерів. Минулого разу у футбольному симуляторі з'явилася національна збірна України, а вже цьогоріч українські футболісти стали серйозною зброєю у грі. Рейтинг українських футболістів, що грають у європейських чемпіонатах, ось він. Збірна з українських футболістів з найвищим рейтингом за позиціями, будь ласка, і усі спеціальні картки українських футболістів в FIFA 23. Окрема увага до Шевченка. Друзі, чия картка вам подобається найбільше? Пишіть. Хто? Пишіть. А ми йдемо далі. Чуєте сморід? Ага. Тож з болот ротик виліз Толіка Тимощука. Тренер «Зеніта» Анатолій Тимощук буде судитися з УАФ, повідомив журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. Екс-гравець збірної України вже звернувся з позовом до спортивного арбітражного суду в Лозанні. Яке воно жалюгідне! Раніше УАФ позбавила Тимощука усіх титулів, тренерської ліцензії та довічно вилучила з офіційного реєстру збірних. Також йому заборонили займатися футбольною діяльністю в Україні. Розгляд справи для кожної зі сторін з урахуванням усіх процесуальних етапів обійдеться орієнтовно у 100 тисяч євро. Раніше Тимощук програв апеляції в усіх внутрішніх інстанціях. Його інтереси в Лозанні представлятиме болгарин Георгій Градєв, котрий не вперше співпрацює з «Зенітом». Торік спортивний арбітраж вже відхиляв апеляції РФС на відсторонення клубів та збірних від міжнародних змагань. Стока на вітер і все одно нічого не змінить.
А як він кошти перерахує, якщо не можна з рашки? Це створіння викликає більшу огиду, ніж пересічний руський Ванька. Він не просто зрадник і виродок, він ще й тупий. Невже він своїм мізками не втямить, що після всього він не просто не зможе працювати в Україні, а й навіть ступити на українську землю? Агов, Тімоша! Прокинься, ти обісрався! Ну і, друзі, ми ж знаємо так, що позбавити українського громадянства можна, якщо людина, ну, вчинила держзраду. То в тому проблем, в принципі, немає. Питання: Тимощук не вчинив держзраду часом? Позбавляйте громадянства цього білобрисого нечупару і все. Кінець. Закінчуємо назавжди розмову про Тимощука, бо він не тільки фігурально, а й фактично лишиться без нашого з вами паспорту, на який він взяв і просто поклав. Друзі, давайте залітати в коменти і писати там пестливі коментарі на адресу Толіка Тимощука. Ну і давайте після того також ставити цьому відео вподобаєчку, якщо нам сподобалось, і підписуватись на канал Трибуна, якщо ви раптом чомусь не підписані. А це Макс Коляда, а це канал Трибуна. І це гарний настрій після цього відео у вас з'явився, друзі. У-у-у. Гарного дня, файного настрою, бережіть себе, друзі, папа. На зв'язочку.